Ну що, друзі, я таки зловила світло. І за той час, поки воно було, встигла виточити ще одну маленьку ялинку для сніговика. Заготовка була досить довгою, вирішила її не підтискати задньою бабкою. Звичайно, в процесі пошкодувала, тому ловіть мій досвід, і якщо у вас заготовочка досить довгенька, то краще її підтиснути, обрізати той уже крайчик. Але мені потрібен був весь шматок, бо хочу з нього максимально витягнути іще пару ялинок, тому трошки намучилась з ним. Але загалом робота мене задовольнила. В кінці відео побачите результат. Малючка така, намучилася з нею трошечки довго, як на мене.
Ну що, друзі, іще одна малесенька ялинка для сніговика готова. Дивіться, яка текстура. Горіх просто мене радує надзвичайно. Така двохколірна малючка. Такий гарний наш шматочок. Я думаю, ще пару штук з нього можна буде виточити. Отак от, друзі, працюємо далі.